Чи будуть у цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому, перевибори нового президента? Чи вийде в Залужного бути президентом для народа і за народ? Ось таке цікаве питання теж мені надійшло. Будь ласка, поділіться у коментарях, що ви з цього приводу думаєте, так? Як ви загалом бачите цю ситуацію. Ну, давайте подивимося. У дві тисячі двадцять п'ятому році чи будемо ми обирати нового президента? Ну, тобто, думки, ідеї, так, з цього приводу вже є. От, і, можливо, навіть будуть вестись якісь розмови і пропозиції. От, плани. Плани є з того приводу, так, що вже настав час переобрати. Але ситуація буде відкладатись, тобто вона така буде розтягнена. Чи будемо ми обирати нового президента у дві тисячі двадцять п'ятому році? Буде якась ситуація, яку нам подадуть як якісь труднощі, складнощі, але це буде неправдою. І ситуація, вона розтягнеться і відтягнеться. Тобто дуже багато буде мутності навколо всіх цих виборів і пропозицій. В цьому році з, з самими виборами можуть бути якісь складнощі. Тож, який кінцевий результат? Чи будемо ми обирати нового президента? Ситуація буде відтягуватися. І, можливо, і навіть неможливо, а в цьому році навряд чи ми будемо обирати нового президента. Щось піде не зовсім за тим планом, за яким планується. Ситуацію будуть відтягувати, ситуацію будуть, знаєте, замилювати, тому в цьому році навряд чи це буде. Чи вийде в Залужного бути президентом для народа і за народ? Я скажу свою, знаєте, як непопулярну думку і своє бачення, що ніхто із тих людей, які там взагалі зараз є, не можуть бути для народу і за народ. Нехай народ подивиться хоча б на себе в дзеркало. Якщо ми самі, народ звичайний, не можемо у звичайному житті бути для народа і за народ, і бути одним цілим, одною державою, одним організмом, то як може бути одна людина, яка займає керівну посаду, бути за народ і для народу? Ну, можливо, я щось не так розумію, але це трошки, знаєте, ну, дуже самонадіяно. Стосовно конкретно Залужного, ну, знаєте, можливості в нього якісь є, але виправдати в його навряд чи вийде їх.